Середа, шосте березня, час новин на телеканалі Рудана. В студії Олег Хендриксон. Екватор робочого тижня запам'ятається, зокрема, такими подіями. Кривий Ріг підтримує Херсонщину.
Дякую всьому Кривому Рогу і громадським організаціям, представникам влади, які приймали наших людей, які приймали і зараз приймають і опікуються.
Голова Херсонської О В А Олександр Прокудін відвідав гуманітарний хаб у нашому місті. У двадцять два був командиром танкової роти.
Я був в сімнадцятій бригаді, воював в артилерії, і він туди, тобто, саме по розподіленню, як самих кращих учнів.
Сьогодні відкрили меморіальну дошку криворізькому захисникові Олегу Основі. Зіткнулись два «Фольксвагени».
Амбулаторний рівень лікування не шпиталізовувались, потреби госпіталізації на медогляду не було.
Сьогодні в Д Т П на проспекті Миру постраждала вісімнадцятирічна пасажирка. Сьогодні Кривий Ріг відвідав голова Херсонської військової адміністрації Олександр Прокудін. У нашому місті знайшли прихисток тридцять сім тисяч переселенців з цього регіону. Нещодавно в Кривому Розі відкрився новий гуманітарний хаб. Звідти сюжет Івана Проводова.
З дві тисячі чотирнадцятого року Кривий Ріг надає прихисток внутрішньо переміщеним українцям. З початком повномасштабного російського вторгнення наше місто прийняло переселенців з п'ятнадцяти областей.
Український народ зараз проходить випробування, в тому числі на з'єднаність і людяність, тому що лише разом ми можемо перемогти. В Кривому Розі В П О вже були з дві тисячі чотирнадцятого року, і робота була налагоджена, але з початку повномасштабного вторгнення це вже інші масштаби, це вже цілодобова робота. Через Кривий Ріг пройшло транзитом сто двадцять тисяч людей, ми їх приймали, надавали там допомогу, надавали продуктові набори, медичну допомогу, відправляли далі. Але вісімдесят тисяч залишилось і зараз знаходиться в нашому місті. З них тридцять сім тисяч, ну майже половина, це Херсонщина.
Шлях Аліни з на той час окупованого Херсона проліг через Європу, але привів жінку з малою дитиною до Кривого Рогу. Тут вона мешкає у батьків і досі не може повернутися до рідного міста.
Так як в мене є дитина, ем, я не, не, не можу просто підвергати її такому ризику, тим паче, що наш будинок постійно під обстрілом, де постійно прильоти відбуваються, де не можна вийти просто в магазин сходити чи на вулицю погуляти. Ну, я не можу зараз туди повернутися, тому що небезпечно для життя.
Дар'я з дітьми вже півтора року в Кривому Розі. Її родину роз'єднала окупація Генічеського району. Жінка винаймає тут квартиру і не може повернутись у захоплену окупантами Іванівку.
У мене чоловік е, Де Ес Ен Ес. Нам прийшлось виїхати, тому що постійно були і перевірки, і постійно виклики. Е, Я виїхала після чоловіка через два тижні, е, тому що мені дали тиждень на те, щоб вернувся чоловік. І я через чотири дні просто виїхала. У мене не було змоги залишитися там. Проживаю сама зараз з двома дітьми, тому що чоловік знаходиться в Херсоні.
Біля цієї будівлі сьогодні десятки переселенців з Херсонщини. Люди прийшли до хабу, що відкрився місяць тому. Це вже не перший гуманітарний центр для переселенців, створений у нашому місті.
Отримати різну допомогу, починаючи від відновлення документів, заканчує психологічною, медичною, соціальною і, безумовно, те, що важливо, продуктові набори, гігієнічні набори і таке інше. Можу сказати, що українці завжди будуть допомагати українцям. І це, ну, такий дуже великий е, шматок нашої роботи, це робота з е, тими, хто до нас приїхав. Як ми їх називаємо, не переселенці, а нові е, криворіжці. Це сьогодні більше, ніж десять відсотків міста.
Сьогодні в Кривому Розі голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін говорить, вдячний місту за те, що підтримують його земляків у такий складний час. Відкриття гуманітарного хабу – результат командної роботи херсонців та криворіжців.
Перші дні, які ми отримали інформацію виїжджаючих людей, які приїжджали саме сюди, вони отримували все, що можна, що можливе. І, знаєте, після того жахіття, що вони пережили, це був вдих вільного повітря. Тому дякую всьому Кривому Рогу і громадським організаціям, представникам влади, які приймали наших людей, які приймали і зараз приймають, і опікуються їм, і надають будь-яку допомогу гуманітарну, правову, психологічну, медичну. Навіть дітей наших влаштовують в садочки, в школи. Це дуже потрібно для нас зараз.
Гуманітарний хаб вже надав допомогу трьом тисячам родин, переважно мешканцям лівобережної окупованої Херсонщини. У хабі вивчають нагальні потреби дорослих та дітей.
У нас проводяться невеликі свята для діток маленьких. Ми теж сприяємо, ну, тому що війна, розумієте, якби їм дуже тяжко переживати ці часи. Тому всесторонньо допомагаємо людям з Херсонщини. Дуже вдячний місцевим мешканцям, які долучились до нашої ініціативи, перевозять речі. Приміщення нам надала наша місцева рада криворізька, і Ми їм дуже вдячні за це.
На згадку про зустріч гільза, що символізує звільнення Херсонського краю.
Олександр Юрійович, хочу вручити вам Херсонщина вільні разом, вільні разом з вами. Це на нашому херсонському напрямку по кацапам ми випускали з новітнього озброєння. сто п'ята калібр.
сто п'ятий калібр. Да. Такий.
Так що іще раз дякую вам за ту допомогу, яка є.
Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.
Двом криворіжцям повідомлено про підозру за колабораційну діяльність. Розпочато кримінальне провадження. Зловмисників викрили співробітники Служби безпеки України у Дніпропетровській області спільно зі слідчими Нацполіції за процесуального керівництва Криворізької центральної окружної прокуратури. Подробиці повідомили в ес бе у.
Так, працівник підприємства харчової промисловості Кривого Рогу підтримував тісні зв'язки з громадянами Р Ф через соцмережі. Зокрема, він публікував пости з підтримкою дій путінського режиму і закликами до співпраці з окупаційною владою. Серед іншого, чоловік публічно заперечував військову агресію Р Ф проти України. Ще одна криворожанка, працівниця однієї з районних рад, просувала деструктивний контент на особистій сторінці у соцмережі. Вона дотримувалась проросійської позиції і вела прокремлівську агітацію в інтернет-просторі. Жінка публікувала пости зі схваленням окупації українських територій та виправдовуванням агресії проти України. Пропагандистка супроводжувала антиукраїнські наративи закликами підтримувати так звану спецоперацію Р Ф. Співробітники С Б У встановили колаборантів та припинили ворожу агітацію. У ході проведення слідчих дій правоохоронці вилучили мобільні телефони, які вони використовували у протиправній діяльності.
У двадцять два роки вже був командиром танкової роти. Загинув рівно два роки тому під Вугледаром. Сьогодні в п'ятдесят другій гімназії «Діалог» вшанували пам'ять героїчного випускника Олега Основи. З відкриття меморіальної дошки наш сюжет.
Сьогодні у п'ятдесят другій гімназії «Діалог» відкрили меморіальну дошку на честь двадцятидворічного криворіжця Олега Основи. Він випускник цієї школи та Національної академії сухопутних військ імені Сагайдачного. У такі ж березневі дні двадцять другого року молодий лейтенант поліг під Вугледаром на Маріупольському напрямку під ворожим вогнем. Батько Олега – ветеран АТО. Вони разом служили у сімнадцятій окремій танковій бригаді. Сьогодні він з гордістю розповідає, яким був його син.
Спочатку ж учився в тридцять четвертій школі, закончив дев'ять класів. Потім, так як не було там далі класів, сюди перейшов, два роки він тут, тут учився і познайомився зі своєю як сказати, жінкою, да, Ліза. Ну, займався він з першого класу греко-римською боротьбою. Тобто, ну, вів с- здоровий спортивний образ життя. Потім одучився, поїхав він е, в академію Львовську вчитися. Сильно хотів він якось щось воєнним стати, хоча одучився на танкіста. Я був в сімнадцятій бригаді, воював в артилерії, і він туди теж як саме по розподіленню, як самих кращих учнів. Тобто він мог вибрати, куди йому йти далі.
У молоді роки Олег Основа встиг завоювати авторитет у підлеглих. Він був командиром танкової роти, воював на гарячих напрямках.
Осознанно йшов на це, він знав, куди він іде і що там буде.
Да, він як військовий був.
А, да, він військовий, він, ну, він горів цим, це, це було його.
Він,
Він жив цим, він міг часами розповідати про ті танки, про те все. Це, ну, йому це подобалося, дуже подобалося. Ну, як військовий, всі військові, всі його підлеглі, з ким спілкуємося, він е, кажуть, що дуже розумний, дуже чесний, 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 справедливий, але ну, дуже роз, ну, що він не просто так, що там, а от іменно, да, да.
да. Він був молодим командиром, да. Молодим, ну поважали його навіть хлопці, що в АТО воювали, контрактник.
Олег Основа не дочекався народження своєї дитини. Тепер його донечка – розрада і втіха для родини героя. Лейтенант Олег Основа посмертно нагороджений орденом за мужність. Тепер пам'ять про офіцера-танкіста зберігає меморіальна дошка в п'ятдесят другій гімназії. Надія Шевченко, Юлія Вітряк, Назар Прусенко. Цей день.
Зніс огорожу і вилетів на тротуар. Сьогодні на проспекті Миру зіткнулись дві автівки. Постраждала вісімнадцятирічна дівчина.
Сьогодні вранці на проспекті Миру не розминулися два «Фольксвагени». За попередньою інформацією, «Гольф» повертав на перехресті в напрямку металургійної райради. Попереду було ще одне авто, тож водій, вочевидь, не помітив «Фольксваген Пассат», який рухався зустрічною смугою. Внаслідок зіткнення «Пассат» відкинуло на огорожу. На щастя, перехожі не постраждали. А от пасажирці одного з автомобілів знадобилась допомога. вісімнадцятирічна дівчина була доставлена до другої міськлікарні.
Постраждала надійшла, стан оцінюється як середній більше до легкого. Вона пішла амбулаторно, відправилась додому. На амбулаторний рівень лікування не шпиталізовувалась, потреби госпіталізації на мету не було.
Водії автомобілів серйозно не постраждали. Обставини Д Т П з'ясовують правоохоронці. Ігор Кононенко, Юлія Вітряк, Вадим Діденко. Цей день.
Цей день триває. Далі говоримо про таке.
Сьогодні день боротьби з глаукомою.
Веде до пошкодження зорового нерва, його атрофії і до часткової або повної сліпоти.
Поради офтальмолога щодо профілактики глаукоми. Шевченківські дні.
В такі важкі часи це дуже важливо мати таку е, постать, яка є символом України.
У Центральній бібліотеці для дорослих підготували літературно-музичну вітальню до ювілея з дня народження Кобзаря. У битві вандалів із транспортною зупинкою перемогли перші. Сьогодні вдень в Інгулецькому районі невідомі вкотре пошкодили зупиночний комплекс на проспекті Південному.
Зранку ще все було ціле, вже в обідню перерву люди йшли, зателефонували, що ось таке сталося. Цей випадок вже не перший. Минулого року за рахунок коштів районного бюджету було відновлено скло на вказаній зупинці. Ну, орієнтовна вартість збитків ще не підраховувалась. На сьогоднішній день ми готуємо офіційне звернення до відділу поліції.
Понапиваються, понакурюються, роблять. А що буде робити?
Когда поставили э, остановку, буквально она простояла где-то с месяц, было, что да, выбили стекло. А потом год стояла спокойно. Ну, как случайность бывает же ж такое. Напились, не рассчитали, гравитация сработала.
Сьогодні Всесвітній день боротьби з глаукомою. Ця хвороба посідає перше місце серед причин інвалідності по зору в Україні. Як вчасно виявити недугу та уникнути тяжких наслідків, наші журналісти розпитували у офтальмологів.
Понад двісті тисяч людей в Україні хворіють на глаукому. Цю недугу називають тихим крадієм зору, адже тривалий час людина може не відчувати жодних симптомів, проте зір поступово втрачається.
У нас в оці є дренажна система і внутрішньоочна рідина, яка повинна фільтруватись і відтікати через дренажну систему. За рахунок підвищеного внутрішньоочного тиску і за рахунок того, що дренажна система дає збій, тобто, грубо кажучи, забивається дренажна система, погано відтікає внутрішньоочна рідина, погано фільтрується, піднімається внутрішньоочний тиск, це веде до пошкодження зорового нерва, його атрофії і до часткової або повної сліпоти.
Щорічні профілактичні огляди органів зору мають бути правилом для кожного, говорять лікарі. Адже людина може не помічати підвищеного внутрішньоочного тиску. Перші прояви глаукоми з'являються на пізніх стадіях захворювання. Офтальмолог Юлія Лесик наголошує, слід негайно звернутися до лікаря, помітивши хоча б одну із ознак хвороби.
До симптомів глаукоми відносяться такі, як поява різнокольорових кіл навколо, навколо джерел освітлення, Також плями в полі зору або звуження полей зору. Також можуть бути головні болі або болі в скроневій ділянці над або під бровами.
У групі ризику люди віком від сорока років, пацієнти, що страждають на цукровий діабет, короткозорість, підвищення або зниження артеріального тиску. Свою роль відіграє і спадковість. Утім, якщо розпочати лікування вчасно, можна повністю зберегти працездатність та якість життя.
Вважається, що якщо глаукому не лікувати взагалі, то десь за п'ять-сім років пацієнт може повністю осліпнути. На сьогоднішній день, на жаль, не існує методів, які повністю можуть вилікувати від глаукоми, але ми можемо профілактувати і зменшити її розвиток. Лікування заключається або в медикаментозному закапуванні крапель, регулярно, щоденно, пожиттєво, або це може бути лазерне чи хірургічне лікування, направлене на зниження внутрішньоочного тиску.
Анна Ніколаєнко, Вадим Діденко. Цей день.
У місті тривають Шевченківські дні. До двісті десятої річниці з дня народження Кобзаря Центральна міська бібліотека для дорослих підготувала літературно-музичну вітальню. Вихованці мистецьких та освітніх закладів читали вірші Шевченка. Тему продовжить Валерій Кожухар.
У читальному залі Центральної бібліотеки міста для дорослих на Поштовому святкова атмосфера. Літературно-музичний захід присвятили двісті десятій річниці з дня народження Великого Кобзаря.
Ми завжди, що б не було, як би не було, але наше українське слово, нашого генія, нашого видатного кобзаря, видатного українця завжди будемо шанувати. Тим, щоб ми розуміли нашу багаторічну історію, так вони якраз про те, як нам важко вдавалася і свобода, і життя, яке було важке. Тому будемо брати приклад і боротися за Україну і все робити для того, щоб Україна і перемогла, і достойне життя було в Україні.
У Центральній бібліотеці розповідають, в останні роки збільшився інтерес читачів до творів Шевченка та дослідників його спадщини.
Приєдналася молодь, і молодь бере участь у різних флешмобах, і читаємо Шевченка або співаємо його пісні, таке інше. Ось. І зараз ця постать Шевченка, вона об'єднує наш український народ. Зараз такі важкі часи, це дуже важливо мати таку постать, яка є символом України.
Я вважаю, що молодь зацікавлена у вивченні. Наприклад, Тому що зараз в нашій країні йде війна, а у Тараса Григоровича Шевченка є один вірш «Катерина. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями». І я вважаю, що конфлікт з російським народом, він був і в той час.
Учасники літературно-музичної вітальні долучилися до збору коштів на пікапи для батальйону «Арей» у межах благодійного марафону «Єднаємося заради перемоги К Р». Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.
На цьому наш випуск завершено. Свіжі новини в ефірі Рудани будуть завтра. Тоді зустрінемося. Бережіть себе.